Вітаю, шановні друзі. Боже, що відбувається? Що відбувається? В який нелегкий час живе Україна і ми з вами? Дивіться, робили ми розклад з вами, да? Робила я розклад, вірніше, про те, що закон цей начебто повертають, але він буде трансформований. Він дійсно буде трансформований. Я вам говорила, що про це ми дізнаємося. Які зміни? І дійсно зміни внесені. Уже Зеленський оголосив про внесення закону 13533, і там хитрий хід був. Пам'ятаєте? Згадуйте мої розклади. Хто дивиться мене постійно, згадуйте. Вони ж буквально ось 2-3 дні вийшли, да? Мої розклади. Так от, в чому хитрість? В чому хитрість цього закону, в чому трансформація? А справа в тому, що тепер підозру керівнику офісу і його заступником може висувати тільки генпрокурор. А генпрокурор, за нашими законами, назначає Зеленський, назначає президент. Отже, вони через свого прокурора будуть замітати всі сліди. Ще раз посилаю вас до мого відео про прокурора, для чого його і яку функцію він буде, для чого його назначили, яку функцію він буде виконувати. Просто пазли складаються, просто, знаєте, ну, як не можна, як то кажуть, краще, да? Так, значить, замітають сліди. Значить, розуміють, що каденція може бути завершена. Значить, розуміють, що наступний етап виборів вони можуть не пройти. Значить, розуміють, що можуть натиснути на Зеленського, щоб він вимітався з кресла президента. І так Таро показує, що каденція вже його завершується. Треба рятувати себе, захищати. Червоною лінією через ці розклади проходить, чим займається Банкова, що вона робить, імператор, жезловий король. Все, захист, дев'ятка жезлів від них не відлипає, як банний лист біля дупи. Не відлипає. Всі їхні думки про те, як захистити кошти. Кошти, імператриця не випадає, Україна не випадає. Що б там хто мені не говорив. Так, а таке питання хочу подивитися. Чи зможуть повністю до кінця себе захистити, заховати кошти так, що ніхто нічого не знатиме? Я думаю, що інформація вже відома, відома всім, як то кажуть, серйозним розвідкам партнерських наших країн. Я думаю, що все-таки Кіт Келлог приїжджав з тією інформацією, яку накопало НАБУ і передало. Стало відомо, що квартира Тимура Міндіча яка знаходиться біля Офісу президента, вона прослуховувалася, а там обговорювалися всі підкилимні ігрища політичні і бізнесові. Ви уявляєте, яка глиба інформації пішла за океан? І як тепер за ФБРЖ може взяти Америка, да? Як натиснути? Ну, звичайно, вони розуміють, і швидше всього, що вони змушені будуть для того, щоб не були оприлюднені. Тобто вони владу, якою вони зараз володіють, вони цю владу і свій уход із влади, да, із крісел цих, вони обміняють на те, що їх не будуть чіпати, що їм дадуть притулок і не будуть більше чіпати ці кошти і так далі. Але давайте подивимося, чи зможуть вони вберегти свої статки, награбовані в Україні. Що скаже ТАРО? Питаємо ТАРО, чи вдасться команді імператора, хтось мені пише, не пишіть, не говоріть, що він імператор. Ну, я буду називати так, тому що він у мене тут позначений як імператор, людина при владі, да, яка повинна дійсно забезпечувати порядок, але, ну, на жаль, дивимося, чи вдасться їм повністю вивести з награбоване з-під удару. Ось він, імператор. Ну, перший, тут як тут. Ні. Ну, знаєте, він думає, як це зробити. Розумієте? Яким шляхом піти, щоб це зробити. Вони в штопорі, вони не знають, що робити, тому що, швидше всього, що інформація засвідчена. Я вам вже говорила, Кіт Келлог приїжджав із папочками, він приїжджав із інформацією. Думають, що робити. О, думають, куди пливти, до яких берегів. Вони зараз на паузі, вони думають. Угу. Цікаво, цікаво. Ну, зараз він лідер. Йому ще треба протриматись, да, у цій ролі досить успішного лідера. Ну, бачите, і знову ситуація дежавю. Ситуація дежавю, знову будуть тікати. Найстрашніша біда України, що всі оці ось учасники, так би мовити, влади, да, всі вони тікають. Чому вони тікають? Чому вони не живуть в Україні? Чому вони? Тому що ворують, тому що треба з паспортами інших країн. Вони, як я вже говорила, вони виїжджають, відмовляються від українського громадянства, вони вже є не громадяни України, їх вже не можна звідти дістати. Розумієте, тут схема чітко, чітко, чітко все прописано. Поїдуть, як завжди, як і колишні, як це давно вже тягнеться, розумієте? Вони виїдуть, вони стануть відлюдниками.
Зараз вони в штопорі, вони шукають вихід з ситуації, можливо, шляхи відступу, як із цього всього, що вони тут накуролесили, як з всього цього успішно, да, успішно вийти з ситуації. Безвихідна ситуація. Тут їм треба успішно вийти, щоб вони були не заарештовані, щоб їхні кошти не були. Ну, тут самі вони, да? Самі вони, щоб як їм вийти тепер із ситуації <clears throat> через витік інформації, в яку вони можуть потрапити. Їм треба успішно звідси вийти. Вони думають, вони в штопорі, вони думають, як вийти з цієї ситуації по відлюднику. Ну, в них ситуація не зовсім скандали. Дивіться, скандали. П'ятірка жезлів – це складна ситуація всередині, це скандали, це суспільство бунтує. Ну, те, що ми зараз бачимо, да? Ось це саме бачимо. І саме такі дії молоді заганяють їх в безвихідну ситуацію. Вони не знають, що робити далі. Дозволити закрити ці уже організації вони вже не можуть, тому що реакція і всередині, да, суспільства вибухнула, і дзвіночки від партнерів, що ми ж можемо не дати вам і допомогу. Ви розумієте, що тоді буде? Вас же знесуть повністю, повністю знесуть. Вони зараз не знають, що робити, вони намагаються так інтуїтивно відчути, прощупати, куди ж їм далі гребти, пливти і так далі. Домовляються, вони домовляються, зараз вони в тупіковій ситуації. От дивіться, те, що я вам говорила, те, що я інтуїтивно відчуваю, да? У таролога повинна бути, знаєте, така дуже-дуже тонка інтуїція. І, ну, не кожна людина може стати тарологом. Просто зчитувати інформацію. Тут треба, знаєте, так от, ну, пазли навколо які карти, як вони між собою поєднуються, розумієте? Тобто їм треба стати відлюдниками. Якщо вони домовляються, якщо вони відійдуть, да, відшельник, відлюдник, якщо вони відійдуть від справ, від трону, від влади, це імператор, ми можемо вважати, що це президент, це влада, карта імператор, вона ще означає влада. Да? Тобто, якщо вони відійдуть, ну, припиниться їхня, да, діяльність, якщо вони стануть відлюдниками, то вони зараз домовляються, куди вони можуть виїхати. Тобто локацію свою, да, хто їх прийме, хто їм дасть гарантії, хто їх потім не видасть, розумієте? Тобто зараз проводиться дуже, зачищається вся інформація, вся Всі справи із'яли, розумієте? Оці всі флешки, чому так взбісилися вони, да? <clears throat> І отакий нальот був. Тому що вони шукали флешки, вони шукали оці прослушки, розумієте? Там, мабуть, там нарили, мабуть, таку інформацію, що мама не горюй. І я думаю, що хлопчики ж, які працюють в НАБУ, слідчі, вони ж теж не пальцем роблені. Вони наробили копії. Ви думаєте, що вони ту флешку в єдиному екземплярі будуть тримати? Вони наробили копії, вони наскидали куди потрібно, щоб ця інформація збереглась. Вони ж не такі дурні. І ось тепер, розуміючи це, що вони можуть не все зачистити, не все СБУ може зачистити прокуратура, не всю інформацію. Вони починають домовлятися, якщо станемо відлюдниками, куди ми поїдемо, хто нас прийме, да, і де ми будемо успішно далі продовжувати своє життя з награбованими мільярдами. Боже, мене ж дух перехоплює. Господи, Господи, ви розумієте, хто нами керує? Які люди приходять до влади? Матінка моя ріднесенька. Як же ця ще україночка моя люба, моя дорогесенька, як же ти ще тримаєшся на ногах? Так, що далі? Вони через безвихідну ситуацію вони можуть відмовитися. Вони можуть відмовитись від чогось. Я думаю, що від влади. Тут влада випала, да? Влада. Вони можуть відмовитись від влади. Але, знаєте, їм щось пропонують, але те, що їх не влаштовує. Вони б не хотіли відмовитись від влади зараз, на сьогодні, на тепер. Тому що далі ще дуже велика перспектива відродження України. Там же йтимуть сотні мільярдів на відновлення міст, сіл, ну, всього, да? Економіки. Ви розумієте, який масштаб грабунку перед ними міг відкритися? Вони відмовлятися ще не хочуть. Але як на крайній випадок, якщо вже в них їх затиснуть так, що буде, значить так, буде загроза їхнього арешту, то от на цей рахунок, на отаку загрозу вони домовляються з кимось кудись чухнуть. Активно діяти. Активно діяти. Активна реалізація. Оці активні їхні наїзди, наскоки, отака агресивна їхня поведінка призвела до вибуху соціального. Вони співпрацюють з якоюсь третьою стороною, домовляються з третьою стороною, щоб їх прийняли.
Єрофант. Єрофант їм щось пропонує, сильні світу цього, як то кажуть, розумієте? Їм щось пропонується. Людина, яка стоїть за ними, над ними, вірніше, людина, яка стоїть вище них, над ними, їм щось пропонує. Їм це вони не погоджуються, їм це не підходить. Вони б хотіли відмовитись від цього. Бачите, оці жорсткі наїзди заради свого задоволення, заради свого его привели до бунтів. Да? Вони хочуть мати все, і ще вони хочуть мати все. Всі свої забаганки вони хочуть. Да? Рішення буде приймати третя країна. Рішення буде прийнято. Ну, будуть приймати, да? Буде приймати третя країна, буде, вони хочуть, знаєте, ще так скажу, вони хочуть від третьої країни, щоб ті прийняли рішення, куди їм можна буде капультуватися, чи як там правильно сказати. Да? Час для них прискорюється. Єрофант говорить, що швидше, швидше визначайтеся, що будете робити. Їх як підганяють уже, розумієте? А вже ж я вам говорила, ну, в розкладах, що вже прийнято рішення там, прийнято рішення, щоб цих людей вже треба змінювати в Україні. Майбутнє. Швидко міняти майбутнє, перспектива, зірка. І ця інформація, вона заставить їх швидше діяти, я вам скажу. Та інформація, яка потрапила в руки Єрофанта, оті прослушки, вони вже відправлені. Хай шукають флешки, але вони вже в надійному місці. Дивіться, рішення по факту, хто їх може взяти по факту із заробленими, да, скажімо так, із заробленими коштами. Люди працювали на себе тут, не на Україну. Знову Україна не випала, подивіться, ну не випала, імператриця не випала. Люди працювали на себе, тільки на себе, тільки заради своїх інтересів. От таких людей ми приводимо до влади, на жаль. Це називається система. Так, що ж далі буде? Що ж далі? До чого вони? Знову колісниця, рух, рух, дивіться. Знову рух. Єрофант радить їм дуже швидко діяти, рухатись. Ну, тут іще, знаєте, може порадити виїжджати, да? Покидати, виїжджати. Виїжджати.
Тут, дивіться, зібрана інформація. І паж мечів – це початок збору інформації. І зірка – це теж іноді ця карта говорить про інформацію. Да? Це далека, далека, тому що зібрана інформація може вплинути на, скажімо так, на далеке майбутнє цих людей, да? На перспективу, на майбутнє. Тобто їхнє рішення, да, рішення оцієї гоп-компанії, їхні рішення, хочу склеїти як, значить, дивіться, їхні рішення, або від їхніх рішень, що вони будуть далі робити, буде залежати майбутнє, да, від їхніх рішень, тому що є інформація на них. Тому їм треба зараз дуже швидко вже приймати рішення. І від їх рішень буде залежати інформація про те, будуть засвічувати цю інформацію про бабло, яке вони нагребли, чи не будуть. Якщо вони швидко змотаються і підуть на всі умови сильних світу цього, так, оце і є тиск. Пам'ятаєте, Ліндсі Грін говорив, чи говорила, хто він там, що в нас є, чоловік, здається, да, Ліндсі Грін, що є методи силою прибрати Зеленського. Є методи. От зараз, дивіться, зараз вирішується від їхніх рішень. Змотаєтесь з баблом дуже швидко, да, те, що награбили по факту. Значить, можливо, ну, залишитесь, да, дамо притулок і якісь гарантії. Тобто від вашого рішення залежить майбутнє, ваше майбутнє і майбутнє вашого бабла. Тому що в нас є інформація, яку ми можемо засвітити. І тоді може бути не зовсім приємні речі з вами. Да? Тоді крах. Якщо засвітимо інформацію, чого ви нагребли, тоді економічний фінансовий крах. Це втрата всього, що ви нагребли, і це втрата вашої конкуренції. Тобто на виборах ви вже не будете приймати участь, тому що там такі будуть мільярдні, мільярдні розкрадання, розумієте? Ну, що я вам скажу, прижали їх добряче. Їх заганяють, ось дивіться, їх заганяють зараз цією зібраною інформацією, да, заганяють їхнє майбутнє, їхню перспективі, заганяють в глухий кут. Заганяють так, що в такі обмеження, щоб вони, ну, взагалі не дадуть їм рухатися.
Знаєте, дуже часто випадала карта прискорення. Для них все прискорюється, для них починає все прискорюватися. Для цієї команди, влади команди починає все прискорюватися. Розумієте? До чого схиляється наша влада? Яке рішення прийме в такій ситуації, в яку її зараз загнали? Я думаю, що там були дзвоночки, про які і розмови, про які ніхто ніколи не розкаже, що їм говорили, да? Але те, що їх заганяють в безвихідну ситуацію, щоб вони приймали рішення, то це так. Тут на кону стоїть так: або ми вам даємо навороване, тільки ідіть і не заважайте добивати Путіна, не довалюйте повністю Україну, да? От, або ви програєте все повністю, втратите все. До чого зараз схиляється наша влада, до яких дій вона буде схилятися? Іти їм не хочеться. Перспективи багатомільярдні попереду відродження України. Вони б не хотіли, але їх заганяють в таку ситуацію, що їм треба прийняти рішення, тому що вони те, що награбили, все втратять абсолютно все. До чого вони будуть схилятися все-таки? До чого? Вони виберуть прагматичний підхід. Прагматичний – це розумний, розрахований і так далі. Да? Прагматичний підхід. Так, з сім'ями, да? Тут сім'ї їхні, сім'я або сім'ї. Ну, звичайно, що, скажімо так, тут збагачення їхніх сімей, їхніх родин. Звичайно, що ці кошти, які вони виводили, вони знаходяться не на них, вони на дочках, на кумах, на тещах, на мамах, ну і так далі, на жінках. Жінки сім'ї. Отак от приймають участь у цьому. От там треба бабло шукати, на кого воно виводиться. На них нема нічого. Вони голі і ніщі, як церковна миш. Сила. Ви знаєте, вони ще спробують побарахтатися, вони спробують впровадити, так як вони сильніші, да, в них же силові структури всі, то вони спробують відстояти себе і відстояти, реалізувати ті ідеї, відстояти і реалізувати ідеї якісь. Да, вони спробують себе ще, ну, поборотися за себе, дивіться. Але що? Ну що? Але башня чекає. І я вам скажу так, чим довше вони будуть барахтатися І протистояти, да? Протистояти, тим швидше буде для них башня, тим швидше злетять. То можуть злетіти так швиденько, і навіть самі не зрозуміють, як це трапилося. Да? Так, до чого готуватися їм треба? Їхня робота, праця рутинна закінчиться. Дивіться. Дуже швидко. І тут дві карти, які говорять про швидкість. Ця башня і десятка мечів — це дуже швидка карта, блискавична карта така, знаєте, і ніхто не знає, коли це може трапитися. От їхня робота рутинна може цим самим і закінчитися. Якщо вони й далі, дивіться, ТАРО говорить, ну тут вони вже, ТАРО говорить як пораду, да? Якщо вони й далі, ну вони думають про далі стояти, да, боротися, реалізовувати ще свої ідеї, тому що сильні, тому що всі, ну, СБУ, ця Генпрокуратура їхня, розумієте? Зараз іще спробують НАБУ під себе підім'яти, але робота закінчиться по десяткою мечів і башня. Башня, так? Знаєте, а тому що на них все рівно зібрано. Вони так і не змогли зачистити до кінця всі свої хвости. Да? Рішення буде прийнято, тут буде рішення прийнято, зібрана вся інформація про сімейні кошти. Тобто, хто скільки натягав у кубишку, все відомо, розслідування вже, ну, воно пройшло, воно, ну, вже знають, хто скільки навідмивав. Да? Закінчиться розчаруванням, все втрачено, буде все втрачено. Через розслідування те, що натягали в сімейну кубишку, ну, піде по барабану, да? Маг, мастерськи. Тут ще намагаються, ну, наші партнери різними маніпуляціями намагаються створити для них ситуацію психологічного тиску, да? Утруднити їм дорогу, да? Загнати в безвихідну ситуацію контрольора. Але бачите, вони ще загнати, да, в ситуацію з контрольора далі, для того, щоб захистити Україну, дати їй шанс, да? Почати все спочатку. Є таємний процес, який повинен розпочати в Україні все спочатку. І на це є шанс. Буде запропонована Україні ідея нова, новий план, да?
А для цього треба від воровства, да, кража і ця, страшний суд. Треба очиститися. Є план, є новий проєкт, є новий план, як Україні очиститися від воровства, від корупції. Ну, будь-що треба, як то кажуть, позбутися корупції, да? Корупціонерів, корупції і так далі. Ну, подивимося, дивіться, дуже, дуже цікаво розгортається, буде розгортатися події ще. Дуже цікаві будуть події, я вам скажу. Дуже цікаві. Заганяють їх у мишеловку, заганяють. Партнери заганяють їх у мишеловочку, я вам скажу. Попробуйте ще вони протриматися, але їхній трон може, і робота на цьому троні, і при владі, вона може дуже швидко посипатись. Просто молниеносно, навіть ніхто не зможе, знаєте, неочікувано, неочікувано, скажімо так, я устал, я ухожу, серце болить, все, і я, і моя команда молодая, вже хочемо відпочити. Ну, якось так. Але це буде залежати від їхніх рішень. Залишаться вони з баблом чи не залишаться, буде залежати від їхніх рішень. Якщо підуть більш-менш, ну, знаєте як, більш-менш так, як їм скажуть партнери, то можуть вони ще зберегти деяке бабло в обмін на те, що вони все-таки підуть. Розумієте? А якщо вони будуть і далі залишатися і протистояти, да, чіплятися за владу, за кошти, за корупцію, то зроблять башню, десятку мечів, втратять все. Втратять все. Поки що, Таро говорить, партнери створюють для них мишеловочку і підтискають їх, підзалякують, підтискають їх. Да, отаку ситуацію їм створюють, підтискають, підзалякують. Подивимося, події будуть розгортатися перед нашими очима, як кажуть. Да? Я думаю, що все це ми побачимо з вами. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.